Привіт! Хочете відчути себе шеф-кухарем на власній кухні? Використовуйте посуд бренду METRO Professional, адже він розроблений для професійної кухні і використовується шеф-кухарями в щоденній роботі, що підтверджує якість та надійність. Ця сковорідка діаметром 28 має два шари тефлонового антипригарного покриття HoReCa Professional, що більш стійке, ніж у звичайних сковорід, а отже, служитиме вам довше. Зауважте, що тефлонові сковорідки не можна мити в посудомийній машині, адже тефлонове покриття легко змивається при механічному впливі. Ця сковорідка є універсальною, і в ній можна готувати пасту, робити яєшню чи обсмажувати м'ясо. Сковорідка Wok діаметром 30 см може використовуватись як фритюр. Чудово підійде для приготування спрінгролів та вок-страв. Виготовлена з тонкої нержавіючої сталі, завдяки чому легка та малогабаритна, а також має антипригарне покриття Professional HoReCa. Сковорідка дуже зручна у використанні, адже ручка не нагрівається під час приготування їжі. Якщо ви хочете приготувати млинці чи панкейки на сніданок, раджу вам саме цю сковорідку. Вона має діаметр 25 см, всередині вкрита двома шарами тефлонового антипригарного покриття Professional HoReCa та чудово підходить для приготування їжі не тільки на плиті, а й у духовці. Зверніть увагу, що її не можна використовувати для індукційної плити. У METRO також є широкий вибір професійних каструль. Всі вони виготовлені із нержавіючої сталі. Їх особливість – стінки до 5 мм та міцне дно, яке не деформується навіть при падінні. Підходять для усіх видів плит та духовки, а також мають подвійне дно, що дозволяє скоротити час приготування завдяки рівномірному розподілу температури. При цьому каструлі легкі та зручні у використанні. На полицях ви знайдете їх у двох розмірах – 3,5 літри та 10 літрів, якщо готуєте для великої родини. Обирайте сковорідки та каструлі, які розроблені, аби задовольнити вимоги найвибагливіших шеф-кухарів, а тому точно стануть надійними помічниками на домашній кухні. А щоб отримати оптову ціну другого або третього рівня, купуйте навіть різні товари однієї категорії із позначкою «МІКСОПТ». Купуєте дві сковорідки, отримуєте ціну вигіднішу на 10%, а візьмете ще й каструлю, отримуєте ціну вигіднішу на 20%. Купуйте якісний професійний посуд METRO Professional вигідно.